На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради особливу увагу приділили питанню підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин. Йшлося про оновлення комплексної програми допомоги захисникам України-землякам на дві тисячі двадцять шостий рік. Що передбачає документ і які нові напрями підтримки пропонуються – далі у сюжеті.
Ми продовжуємо розповідати про перебіг засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, що відбулося одинадцятого листопада. Найбільше часу зайняло обговорення питання підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин, адже йшлося про оновлену редакцію комплексної програми допомоги захисникам України і членам їхніх сімей на дві тисячі двадцять шостий рік. Як пояснила заступниця начальниці управління соціального захисту населення Ірина Дерев'ягіна, чинна програма завершує дію, тому необхідно затвердити оновлену. Вона передбачає збереження основних напрямків, що залишаються актуальними ще від дві тисячі двадцять третього року, надання грошової допомоги на лікування, підтримку родин загиблих, виплати батькам до Дня захисників і захисниць, допомогу дітям до навчального року. Серед нововведень – виплати ветеранам, що повернулися з полону, а також грошова допомога на реабілітацію, тобто самостійне санаторно-курортне лікування військовослужбовців, які отримали поранення чи захворювання під час бойових дій. Для цього у міському бюджеті на наступний рік передбачено півмільйона гривень. Їх розраховано на двадцять осіб. Міський голова Дмитро Биков доручив доопрацювати цей пункт програми, адже якщо звернень буде більше, постане питання черговості й прозорості розподілу коштів. Допомога має надаватися за чіткими правилами і без непорозумінь. У новій програмі також залишаються компенсації за оплату газопостачання для власників приватних будинків, відшкодування витрат на опалення квартир із централізованою подачею тепла, компенсації вартості пального особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Члени виконкому обговорили також питання протезування поранених захисників. Держава повністю відшкодовує вартість протезів, що в окремих випадках може сягати чотирьох мільйонів гривень. За словами начальника управління охорони здоров'я Віктора Дудника, нині діє електронна черга, до якої можна потрапити після консультації фахівця Кременчуцької лікарні інтенсивного лікування. Дмитро Биков наголосив на необхідності постійного моніторингу, скільки військових із громади перебувають у черзі, на якому вони етапі лікування, чи мають належний супровід. Міський голова зазначив, що громада має знати кожного свого пораненого бійця, координувати медичну, соціальну і матеріальну допомоги.
Він нагадав, що кошти на підтримку захисників виділяються не лише з бюджету, а й за участі меценатів і підприємств міста. Зокрема, минулого тижня спільно з благодійним фондом Полтавського Г З К для військовослужбовця придбано спеціальне медичне ліжко вартістю сто тисяч гривень. Члени виконкому схвалили проєкт програми за основу і прийняли рішення доопрацювати його до чергової сесії, щоб забезпечити кожному захиснику гідну підтримку, увагу та належну допомогу.